Луганськ перетворився на місто трьох прапорів. Там поряд український стяг, російський триколор та георгіївські смуги. Озброєні невідомі охороняють обладміністрацію. Місто ще не отямилося від штурмів. Загалом в області картина схожа. Російське знамено над міськрадою в Красному Лучі. Алчевську міськраду захоплено, поки без будь-якого прапора. Ірина Стороженко більше з Луганська.
Зараз ми знаходимося біля захопленої облдержадміністрації. Українською тут говорити голосно не бажано, тому я переходжу на російську. Вы видите сейчас захваченное здание, рядом стоит милиция, вот машина государственной службы охраны. В окнах, в разбитых окнах подручными средствами, вот окна забиты стульями, мешками, матрасами. Сотрудников на работе нет, они работают дистанционно. На вході зміна караулу, на в'їзді даївці пропускають машину адміністрації. Нею тепер користуються сепаратисти. Магазини поряд не працюють. Навколо прогулюються проросійські витріщаки. Ось ці бабусі говорять, що київська влада примушує говорити українською, тому підтримують протест теж.
Что я должна теперь в 85 лет учить украинский? Я не могу его учить уже. Ага.
Так,
А Тягнибок, сказал, а мы заставим научить.
А от у мережі з'явилося відео зсередини ОДА. Ось вони, нові господарі. Побивши вікна та поламавши двері, ідейні сепаратисти тут же перетворюються на дешевих злодюжок-мародерів, крадуть все – цінні речі та оргтехніку.
Ой, духи не шарик, нахуй упал.
Что вы делаете?
Девочка, только не снимать.
И что вы интересного нашли что-то?
Синька всякая элитная, короче. Что еще?
Девушка, вы нас не снимайте,
Колбаса там по 300 рублей.
Ну хорошо. Вы что-то забрали себе?
Я ничего вообще не брал себе.
А что у вас в сумке?
То, что чем сюда пришел, тем и ухожу.
Між мародерством та заливанням очей краденою горілкою бандити влаштовують фарс, обирають ватажка, називають його народний губернатор.
Все, что было ценное, вся оргтехника, либо разбита, либо отсутствует на месте. В таких условиях, на самом деле, работать даже при всем желании невозможно, и так как никто не может гарантировать безопасность сотрудников, в данный момент было принято решение, чтобы там никто не находился.
До останнього в будівлі знаходилися солдати внутрішніх військ, які анонімно повідомляють, що готові були відбити атаку, але міліцейське керівництво дало наказ звільнити приміщення. Їм довелося піти, але зброю вони не віддали. Та геть без бою вночі здане ще одне силове відомство. Ось зараз ми під'їжджаємо до прокуратури. Ви можете бачити порожнє парковання. На самому вході Стяг Луганської області, паркан і там забарикадовано всередині. На роботі нікого нема, на відміну від міліції. Вона ніби вчорашній штурм відбила, себто домовилась. Тут призначили народного головного міліціонера, відомого дніпропетровського правоохоронця Анатолія Науменка. Бойовики тепер охороняють правоохоронців. Офіційна позиція – ми не застосовували силу, бо боїмося спровокувати військовий конфлікт. Про це прес-секретарка охоче розповідає російським журналістам. І з нами зустрітися не схотіла.
Вы уже объявили на всю Украину о том, что мы предатели. Никаких комментариев вам давать не буду. Я вам объяснила, что мы находимся все с оружием, службу несем в <clears throat> штатном режиме и будем нести службу в штатном режиме. И оружие свое никому не сдадим. Если вы считаете, что мы предатели, считайте, а мы себя предателями не считаем.
Так само під охороною озброєних терористів працює і міськадміністрація. Її штурмували вночі. І от на ранок пояснення від луганського мера.
Сегодня вход в здание Луганского городского совета контролируют вооруженные люди. С ними достигнут договоренности, что они не будут мешать нашей работе, и сотрудники местного самоуправления будут выполнять свои функциональные обязанности согласно закону и в интересах луганчан.
Ситуація у місті з захопленими будівлями виглядає дуже дивною. Це одна з центральних вулиць. І ось подивіться, головне управління Міндоходів із українським прапором. Через кілька метрів апеляційний суд вже із російським триколором і вже навпроти прокуратура із георгіївським стягом. При цьому все це охороняється озброєними бойовиками, і враження таке, що захоплено там, де дозволили захопити. Захопили міські ради Красного Луча і Первомайська, Алчевська, а у Стаханові, селищі Станиця Луганська та Щастя і Антрацит будують барикади та блокпости. Так само сепаратисти намагалися продертися і на місцеву телекомпанію. Нападникам надали ефір, і потому вони погодилися покинути приміщення. Наляканий директор людей зі зброєю, що скидають українські прапори, сепаратистами не вважає, пояснює, тут це протестувальники.
Мое глубокое убеждение. Вот на этот вопрос, то есть, да я даже не знаю, как на этот вопрос ответить.
Хоча про їхній візит Держкомтелерадіо повідомив.
Сепаратистами потом как бы выдвигать другие лозунги, мы их называем. Программная концепция не поменялась. То есть у нас мы работаем, как работали. То есть,
Ну а вот вы в эфире называете людей, которые захватывают здание, сепаратистами?
а у нас даже наш губернатор на протяжении, то есть никогда не называл их сепаратистами. То есть вы говорите там о том, что то есть, такой установки называть протестующих сепаратистами, то есть как бы такой аксиомы установки не было.
Саме сюди, на луганську телекомпанію, ввечері з собою бойовики привезли відомого у місті адвоката Ігоря Чудовського. Він не раз висловлювався на підтримку Євромайдану та проти розколу країни.
Силы Беркута пытались ночью опять же снести Майдан, то есть воспрепятствовать нашему праву свободно собираться и свободно высказывать свое мнение. Как вы считаете, законно было?
Вчора його викрали з його офісу, нібито хотіли примусити зробити якусь заяву.
Еще одна организация к этим 200 добавилась,
Дорогою прострелили двома кулями. Одна з них пройшла майже в сантиметрі біля серця. Він у край тяжкому стані.
союзники, а именно администрация.
Його дружина, юрист у відчаї, навіть не цікавилася, чи порушила захоплена міліція карне провадження. На справедливість і не сподівається. Хоче, аби тільки чоловік вижив.
Зашили легкое, потом операция на ключице, удалили 2/3 ключицы. И челюстно-лицевые хирурги зашили щеку.
У місті серед людей з іншою позицією тепер паніка. Тутешні євромайданівці виїжджають самі і готові допомогти виїхати іншим.
На данный момент пятеро избитых мужчин есть, которых преследовали после акций. И сегодня ночью, хотя вчера акции не было, сегодня ночью еще нашли двоих и избили. И поэтому мы также поддерживаем свои идеи, мы также готовы работать и помогать другим людям. Но как бы да, сейчас открыто мы не хотим рисковать людьми.
Від гріха подалі відправляють і студентів. Це Луганський національний університет. Його тепер зачинено на двотижневі канікули. Його будівля розташована зовсім поряд із захопленою сепаратистами Службою безпеки України. Його студенти не раз висловлювалися на підтримку єдності України, але тепер керівництво терміново попросило їх покинути будівлю. До 12-ї години дня тут не має залишитися жодної людини.
Ну, мы же, так сказать, не на Луне с вами живем, понимаем, что вот такая ситуация, она накладывает свой отпечаток, она не является решающей.
Студенти примусовими канікулами незадоволені, але іншого виходу не бачать.
Если же мы будем выходить и также на митинги идти, как все остальные, это еще больше ухудшит ситуацию.
Ірина Стороженко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.